Вітаю, Україна! До святкування Дня матері ми вирішили розповісти про один з проєктів, сфокусованих на жінках, у одній з найважливіших професій сучасного світу. Лікарі, військові, юристи, вчителі. Професії, без яких сьогоднішній світ не може існувати. Так склалося, що в Україні існують професії, в яких переважають жінки, наприклад, медсестри, менеджери та кондитери. В цих професіях приблизно вісімдесят п'ять відсотків працівників є жінки. Сьогодні ми поговоримо про жінок, що працюють у сфері освіти та виховання на прикладі всеукраїнського творчого проєкту, створеного неурядовою благодійною організацією «Здорове дитинство без меж» спільно з освітянською спільнотою. Жінка, що виховує націю. Навіщо створюються такого роду проекти, дізнаємося у організаторів, поспілкуємося із учасницями та тими, хто працював за кулісами проекту.
Продовжуючи ініціативу творчих проєктів освітян України про роль жінки в історії України, тридцятого листопада стартував творчий проєкт «Жінка, що виховує націю».
Добрий день, пані Тетяно.
Вітаю!
Пані Тетяно, як завжди, традиційні питання. Яка була ідея створення та місія цього проекту?
Ну, а основним завданням проєкту є показати значимість та багатогранність жінки. Більш того, показати жінок-вчителів, які присвячують себе своїй сім'ї, і в той же час їм вдається досягати професійних висот своїми силами, своїми знаннями, своїми вміннями. Ну і, як кажуть, популяризувати в суспільстві таку активну життєву позицію та соціально спрямовану діяльність жінки в професії вчителя.
Що вам, як організатору, найбільш запам'яталось під час створення проекту? Можливо, згадаються, згадаються якісь моменти, щось найбільше вас вразило?
Так, ви знаєте, я завжди з задоволенням спілкувалась з кожною учасницею. Це новий досвід і для мене, безумовно. Дуже було приємно розкривати їх таланти, дивитися, як дівчата вчились навіть чомусь новому, тому що сісти, відверто кажучи, на камеру і почати працювати, це теж для них був новий досвід.
Що ви хочете побажати оцим жінкам, що виховують націю?
Тож бажаю нашим жінкам сил, терпіння, витримки, наснаги, любові та безумовного жіночого щастя. Дякую вам за чудове інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую вам. За даними Інституту освітньої аналітики, на вересень дві тисячі двадцять третього року з триста вісімдесяти шести тисяч освітян лише чотирнадцять відсотків є чоловіками, тобто майже вісімдесят шість – це жінки. І це не тільки в Україні. Дані деяких країн Європейського Союзу показують, що в середньому жінки складають понад дві третини вчителів. Отже, хоч ми не можемо сказати, чому найбільшість викладачів – це жінки, ми можемо з великою вірністю сказати, що найближчим часом ця статистика не зміниться. Адже, як свідчать дані вступних кампаній, більшість людей, які вчаться на педагога, є дівчата. Отже, тепер дізнаємося, як проєкт «Жінка, що виховує націю» вплинув на учасниць проєкту. Панченко Людмила, начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Мар'їнської В Ц А, вчитель географії. Вітаю, пані Людмила.
Доброго дня.
Дякую, що ви тут сьогодні. Поділіться з нами, що відбувалося у вашому житті за останні два роки?
З початку повномасштабного вторгнення е, мені довелося брати активну участь спільно з поліцією в евакуації сімей з дітьми. Це був дуже складний період в моєму житті. Це численні історії людей, які виїжджали, і тих, хто вивозив е, е, людей із зони активних бойових дій.
Дякую вам. За вашу професійну діяльність вас неодноразово було нагороджено грамотами і подяками Міністерства освіти і науки України, а також почесним нагрудним знаком головнокомандувача Зе Ес У. Більш того, нещодавно вас знайшла ще одна нагорода Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття». Розкажіть, будь ласка, про цікаві та яскраві події, які вас радували в житті за цей час.
Більша частина мого життя присвячена дітям. Десять років моєї діяльності пов'язано з озброєним конфліктом на моєму Донбасі, який розпочався ще з початку чотирнадцятого року і став трагедією для багатьох людей. Я намагаюсь усе робити для того, щоб діти Мар'їнської територіальної громади були радісними і щасливими, вони, щоб вони були освіченими, вихованими, компетентними, успішними. Напевно, це помічають і за це нагороджують.
На проєкті «Жінка, що виховує націю» у дві тисячі двадцять другому році ви поділилися думкою, що вчитель – це професія непроста і не також легко зважитись присвятити її життя. Чи змінилася ваша думка? Що сьогодні для вас означає ця професія?
Для мене професія вчитель одна із найвідповідальніших на сьогодні. Ну, можна сказати, що вчитель – це людина, яка створює майбутнє країни.
Ваше хобі – це вишивка бісером, так? Чи вистачає зараз часу на це хобі?
На жаль, на жаль, немає часу і немає натхнення, і сьогодні якось я це відклала на другий план, але дякую за таке запитання, воно мене надихнуло на те, що потрібно все ж таки зайнятися творчістю для того, щоб трішечки відпочити і дати собі раду в іншому, тому що саме в творчості у мене народжуються дуже такі великі істини, і я це люблю і буду знову відновлювати.
Чи вплинув цей проект «Жінка, що виховує націю» на ваше життя?
Цей проєкт для мене був перший в такому форматі. Я дуже вдячна організаторам і за запрошення, і за допомогу, і за підтримку. В першу чергу це величезний досвід, маса позитивних емоцій від спілкування з талановитими освітянками, з якими ми й досі спілкуємося і тримаємо зв'язок. Ну і, звичайно ж, це результат, це визнання, що саме ти є жінкою, що виховує сьогодні націю, своїм прикладом, своєю любов'ю до рідної України, своєю життєвою позицією щодо поліпшення благополуччя дітей. Тобто все це дуже мені е, імпонувало, і я дуже вдячна, що я мала честь приймати участь в такому надзвичайному проєкті.
Ви вже трохи про це сказали, але є щось те, що ви хочете побажати жінкам, що виховують націю?
Так, любити свою справу, тому що любов перетворює роботу на покликання. На наша щоденна праця варта уваги і за будь-яких обставин завжди відстоювати найзаповітніші бажання.
Для деяких учасниць участь у проєкті стала поштовхом для того, щоб своїм прикладом спонукати інших жінок на досягнення. Так Наталія Ячмінь наприкінці дві тисячі двадцять третього року отримала визначення на перемогу номінації «Вчитель року» обласного конкурсу «Жінка Донеччини». Вітаю, пані Наталя! Дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Поділіться з нами, що відбувалося у вашому житті за останні два роки?
Дякую за зустріч. Якщо дуже-дуже коротко, то це можна сказати там, п'ятьма словами: від сліз, розпачу, гніву до прийняття ситуації і до шаленого бажання вижити. А якщо дуже-дуже широко, то це евакуація, пристосування до нового житла, до нового виміру, мобілізація чоловіка, виїзд донечки за кордон і матусине життя разом зі своїми першачками, на сьогоднішній день це другий клас, зі своїми учнями Соледарської громади.
Завдячуючи вашій активній життєвій позиції та відданості професії, вас було нещодавно відзначено на церемонії нагородження обласного конкурсу «Жінка Донеччини». Розкажіть, будь ласка, про цікаві та яскраві події, які вас радували у житті на цей час.
Так, дійсно, це була дуже значна подія для всіх нас, для жінок Донеччини. Взагалі це конкурс був «Жінка в професії», і вчитель – це одна із номінацій була, так, вчитель «Жінка Донеччини». Я можу сказати, що це потішило всіх нас. Місто – це не просто пунсон на карті, а це люди, які роз'їхалися по всьому світу. І дійсно це була подія, яка надихнула нас рухатися далі, говорити голосно, що ми жінки, що ми жінки Донеччини.
Так.
Кожен на своєму місці.
Пані Наталя, у дві тисячі двадцять другому році під час зйомок проєкту ви привезли організаторам у подарунок ось цю соляну лампу з логотипом проєкту, виготовленому у вашому рідному місті Соледарі. Розкажіть, будь ласка, як у вас виникла ця ідея? Що сьогодні для вас означає цей символ?
Проєкт «Жінка, що виховує націю» об'єднав насправді всіх <laughs> жінок в проєкті, які дарують світло самим маленьким і дорослим школярам, світло, яке є всередині кожного з нас. Так от цей ліхтарик і був якраз тим символом, який дуже хотілося подарувати на згадку, на тепло, і щоб проєкт мав своє продовження.
Чи вплинув проєкт «Жінка, що виховує націю» на ваше життя?
Так, все, що особисто в моєму житті відбувається, воно так, тим чи іншим чином на нас впливає. Цей проєкт, звісно, що вплинув тим, що розширилося коло знайомств, по-перше. По-друге, що він живе і до сьогодні. Багато м- зроблено і далі справ. Цей проєкт переріс через кляту війну, так, через вихід з зони комфорту. Ми говоримо про те, що ми можемо робити ще більше речі. І на сьогоднішній день це не один телеміст, так, за кордоном з нашими українськими діточками. Це і просто спілкування, коли можна набрати знайомі літери в телефонній книжці і почути шалену підтримку тоді, коли це необхідно. Я просто пишаюся тим, що я маю таких людей справжніх. І я дякую Богові, долі за те, що вона зводить мене саме з такими людьми.
До підтримки та участі в проєкті «Жінка, що виховує націю» безумовно долучились і чоловіки. Серед партнерів член журі конкурсу відомі науковці, посадовці та діячі культури та мистецтва. Серед них режисер-постановник, кіноакадемік, член Української кіноакадемії Денис Тарасов. Пане Денисе, ви як людина творча, яка працює в медіа, створює фільми, серіали, шоу, дуже чітко усвідомлюєте інформаційний вплив на формування суспільної думки. Більш того, саме люди вашої професії неабияк впливають на формування такої думки. Ваша підтримка проєкту «Жінка, що виховує націю» є яскравим прикладом розуміння важливості ролі жінки в освітянській професії. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, сьогодні змінилася роль жінок, що виховують націю у умовах повномасштабного вторгнення, і наскільки необхідними та важливими подібні проекти є зараз?
Я вас вітаю. Ви знаєте, я би не сказав, що, ну, на мою думку, це, що роль жінки сильно змінилася. Жінки завжди відігравали величезну роль у вихованні різних поколінь. Просто зараз ми живемо з вами в такі буремні і важкі часи, що виховання нації і виховання ідентичності нації дуже важливо. А як ми знаємо зі статистики, що більше вісімдесят відсотків викладачів – це жінки. Тому саме зараз цей проект дуже важливий для того, щоб наша нація і ідентичність були саме українськими. І я дуже хочу, щоб цей проект популяризувався ще більше і набирав геометричної прогресії.
Що ви хотіли побажати цим жінкам, що виховують націю, навчають дітей бути громадянами та жити заради своєї батьківщини?
Я дуже сподіваюся, що наші можновладці нарешті, нарешті, нарешті зрозуміють, що медицина і виховання мають бути найпріоритетнішими напрямками у державній політиці. І я бажаю вам, наші любі жінки, наші любі викладачі жінки, щоб ви мали терпіння, щоб до вас була повага від батьків, від дітей. І я бажаю вам, ну, от знаєте, кажуть, що таке жіноче щастя? От я хочу побажати вам справжнього жіночого щастя, щоб у вас все було добре і в сім'ї, і якщо щаслива родина, щаслива країна, і щасливі, щасливі будуть наші діти.
Дякую вам.
Дякую вам.
Гарно з вами мати інтерв'ю. Отже, абсолютно логічним буде завершити наш репортаж про жінок, що виховують націю, словами виступу Олени Зеленської на відкритті сьомого українського жіночого конгресу. Ми разом пишемо нову роль жінок. Та влучним зауваженням у своєму зверненні до українських жінок на тому ж самому конгресі амбасадорки С Ш А Бріджит Брінк. Ви сильні, ви сміливі, вас не зупинити.